До чого вам потрібно бути готовими? Давайте подивимось. Можливо, це щось ви не чекаєте, та щось таке буде відбуватися. Але ви вже будете знати, то вже буде не так страшно, скажімо так. Про що це? Як це буде? Що вам з цим робити? Так, про що це? Опа, а це про якийсь обман. Що вам з цим робити? А як це буде відбуватися і що вам з цим робити? А ви знаєте, якийсь буде, можливо, обман, хтось може вас захотіти обхитрити, тому будьте обережні. І тут карта відлюдника, як це буде відбуватися. Ну, карти кажуть, що ви, можливо, і самі будете здогадуватися, да, що якось тут, чи варто довіряти, чи не варто, тут, ну, ви не стрибаєте зразу в цей, можливо, це пропозиція якась буде нечесна, хто знає. А зараз ми подивимось, що вам з цим робити. Можливо, тут про фінансову допомогу йде, тут про якусь допомогу. Знаєте, хтось, можливо, щось запропонує або якісь гроші. А як це буде відбуватися, знаєте, що тут у відлюднику ви будете думати над цим. І давайте дивитися, що це взагалі та чи варто на це вестись, бо, ну, карта обману якось не дуже подобається. Да? Давайте про що це? Ох, йомай, про розбите серце. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Тут, можливо, знаєте, чоловік якийсь скаже вам, що треба обирати. І тут у вас розбите серце, бо ви не можете зробити цей вибір, або щось. Або, знаєте, ну, типу, давай рішай, давай зараз, давай ось якось определяйся. Так, як це буде відбуватися тут по відлюднику? Тут вам прям вас зваблюють. Чимось приємним буде, можливо, якийсь подарунок від цього Дон Жуана, знаєте, бо тут рицарь кубків, але він не завжди буває серйозним, розумієте? Він тут прийде зі своєю любов'ю, з якоюсь пропозицією. Що вам з цим робити все? А вам буде хотітися туди, да. То може по роботі, можливо, щось. По роботі це чи по коханню, бо такі карти? Ні. І все ж таки ні. І все ж таки ні. Оце це да. А можливо, знаєте, ви відмовите одному, тому що я кохаю іншого. Це може бути так. Зрозумієте, ось кого ви насправді кохаєте, тому що там сама ця пропозиція, вона якась нечесна і розбиває вам серце. Ну, Да, ви підете від цієї пропозиції, не захочете. Ні. Довго думаючи, можливо, з кимось порадитись, що як робити, і скажете: ні, дорогой, ти не головний чоловік у моєму житті. Ось. Можливо, він тільки ось по жезлових енергіях щось хотів насправді, бо тут все так заплутано, можливо, там із грошима зв'язано, а хотів там, вибачте мені, ну, гарячого чогось хотів, хотів, щоб ви робили якийсь вибір швидше, оприділялися щось, буде вам там заливати таку лапшу цікаву, що буде вам не дуже це легко все. Так що я вам бажаю терпіння, приймайте правильні рішення і все обдумайте. Дякую.